У зв'язку з подіями на сході країни минулого року, на жаль, не вдалося організувати зліт обдарованої молоді. Проте працівники Дубенського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді цього року приклали максимум зусиль, щоб свято відбулося і щоб відзначити юних талантів. Сприяла заходу і міська рада.
Дубно сьогодні настільки виросло, настільки потужним стало центром, культурним центром, що просто, я вам скажу відверто, це рівень навіть більше, ніж обласний. І сьогодні в цьому залі є ви, молода, підростаюче покоління нашого міста. Я щиро вдячний вам, що ви в нас такі є, тому що такі діти, якраз як ви, вони будуть далі наше Дубно прославляти.
Василь Антонюк грамотами та подарунками відзначив директора соціального центру, творчу молодь і працівників, які прикладають зусилля для організації зльоту та видання альманаху «Зорі народжуються на землі». Цей літературно-мистецький збірник уже в шістнадцяте побачив світ у новій іпостасі.
Альманах складається з декількох розділів, а саме «Наші гості». Тут вміщені твори випускників підліткових клубів, які досягли високих вершин у своїй творчості і стали відомими у всій Україні. Також мене дуже вразив розділ «Мова душа народу», де наші поети присвятили десятки віршів гострим реаліям сьогодення. В альманасі також є розділи «В родинному колі», «Крокуючи життєвими стежками», «Одне життя, одне кохання», «Почитайте дітям». Тож, який би розділ, дорогі друзі, ви не відкрили, я впевнена, що отримаєте справжню насолоду, читаючи откровення юних авторів.
На сторінках альманаху чимало нових зірочок, які тільки почали проявлятися, а є й такі, чиї твори з року в рік займають почесні місця у збірнику.
Раніше я ну, приходила сюди зовсім маленька і дивилася на старших дівчат або е, хлопців, які виступали, говорили свої вірші, вони для мене здавалися такими вау, <laughs> вони пишуть так круто, а я ще така малесенька. Зараз я вже виросла, я вже вивчилася і мене запросили як гостю. І тепер е, теж меншенькі будуть <laughs> дивитися на мене як уже на е, ту людину, яка чогось досягла.
Але меншенькі не почувалися розгубленими у колі дорослих, вони щонайкраще демонстрували різносторонні таланти.
Я записалась в ляльково-зразкову студію «Сонечко». Я там розказувала гуморески, виступала на концертах, ну і так я потрапила в цю книгу.
Ходить модниця дівиця вулицями міста. В неї зачіска коротка, як у футболіста. Штани на ній чоловічі, сорочка хлопчача, в руці сумка з мішковини, як шанька коняча.
Там яблунька цвіте, мене у сад веде, мого дитинства стежечка знайома.
Директори шкіл та представники навчальних закладів міста із захопленням любувалися виступами своїх вихованців.
Se você me ara querer te ver.
Прозвучало цього дня й чимало віршів про кохання, про рідну мову та про війну.
Як це для жінки чекати солдата, жити, терпіти, не падати духом, Бога молити, щоб зброя й граната не зачепила твого відчайдуха.
То струмочком звенить, то сміється, співає, то іскринками гумору враз спалахне. Скільки слів тобі є, лиш Господь один знає. Рідна мова моя, ти як сонце ясне.
А дивилися учасники свята творчий концерт за солодким столом зі сподіванням, що більше не буде ні в місті, ні в країні причин, які би відмінили такий рідний та важливий для багатьох зліт обдарованої молоді «Зорі народжуються на землі».